Так, дівчатка, ну що, в мене ще одна сумочка, я вже хочу показати вам свою, з якою сьогодні я прийшла працювати. Так, я виклала з неї все і поставила сюди трішки, щоб показати вам форму, бо не так я багато ношу, завжди в мене обов'язково є з собою водичка. Не забувайте пити, навіть коли вам не хочеться, та потрішки, потрішки треба пити, особливо взимку, коли ми забуваємо про воду. Дивіться, вона в мене руда. Я взагалі дуже люблю коричневий колір. Люблю, люблю у всьому, у взутті, в сумках, в одязі, люблю коричневий колір, і це супер тренд. Друзі, попередня сумка розлетілася, тому, будь ласка, якщо вам треба сьогодні сумочка, обов'язково зверніть увагу на цю малишку СД006. Це також екошкіра, вона супер стильно виглядає, мені дуже подобається тут темна фурнітура і її ціна 1150 гривень. Друзі, вмикайте, ви нас можете побачити на Еко ТВ, Міледі, Караван, Прованс, Наталі. Якщо ви не знаходите цих телеканалів на своєму телевізорі, просто зверніться до вашого оператора. І хай він вам їх налаштує. Тому вмикайте нас на 5 каналах і дзвоніть. У нас дзвінки в межах України безкоштовні. І як формується ціна, хочу ще раз нагадати. Ціна формується від вашої активності. Тільки від вашої активності. Ми тут взагалі не чіпаємо ціни, так, ми тільки можемо зупинити цей комп'ютер. Кожен дзвінок комп'ютер фіксує. Як тільки набирається 10 дзвінків, комп'ютер автоматично знижує ціну, тому нам важлива ваша активність. Будь ласка, не забувайте, дзвоніть 0800 21 14 14. Як це я легко зробила, правда? Тому що в мене тут немає блискавки, а в мене тут є кнопка. Я з блискавками, якщо чесно, не дуже дружу, але це, знаєте, як то кажуть, на смак, так? Дивіться, тут є кнопка. Зверніть увагу, яка красива в мене фурнітура. Так, давайте я її поставлю, щоб вона в мене тут стояла. Темна фурнітура, дуже красива темна фурнітура. І ще раз нагадаю код СД006. Подивіться, як вона гарно прошита. Я зараз все дістану зсередини, так, щоб ви могли зорієнтуватись. Ось так вона виглядає без наповнення взагалі. Тут також функціональні великі кишені. Вона в мене на кнопці. Всередині в мене є ось така кишеня для мого гаманця. Так, і повно-повно місця, дівчат. Так, і перше падіння завдяки вашим дзвінкам 999 гривень. І ми продовжуємо далі. 999 гривень. Ще дзвоніть. І ще 899 гривень. Подивіться, як класно падає ціна. Друзі, будьте сміливішими, набирайте, дзвоніть. Це для мене дуже важливо, для всього нашого колективу і, в принципі, для всієї економіки України. Коли ви купуєте у нас, ми сплачуємо податки, цим самим ми допомагаємо наближити, господи, заговорилися, нашу перемогу. Тому, будь ласка, дзвоніть 0800 21 14 14, ідете в гості до куми, до подружки. Що їй взяти на подарунок? Ну, хорошо, торт.
Знаєте, скільки коштує зараз торт? Я вам скажу, 600-700 гривень. Сумка 899 гривень, враховуючи, що сплату за доставку беремо ми на себе. Тобто ви замовляєте 0800 21 14 14, дзвоните, кажете: дівчатки, мені треба ця сумка СД006. Так, ми її висилаємо вам до відділення нової пошти на відділення. Так, ви приходите, ви не сплачуєте сплату за доставку, ми сплачуємо, ви просто платите 899 гривень, так, і забирайте сумку. Дайте їй час випростатись трішки, щоб вона розпрямилася, так, щоб вона стала в свою форму. Може, ви туди занурте якісь там, я не знаю, газети, там якісь пакети, так, щоб вона була більш розпросталася. І все ж таки враховуйте, що ще холодно, так, що їй треба час зігрітися в теплі вашій сумочці. І також вона має подовжений ремінець, ось такий, мені дуже подобається. Я з цією сумкою, дівчата, я вам скажу, в мене сюди влазять навіть кросівки. Я вам зараз покажу. В мене є з собою кросівки, я вам хочу показати, що я її беру навіть в спортзал. І з радістю в мене тут влазить і форма. А ну стій, я хочу показати, як сюди кросівочки влазять. І форма в мене сюди влазить, і кросівки. І я навіть туди можу ще покласти ще щось. Дивіться, до речі, ці кросівки ви також можете в нас замовити. Це мої улюблені з зеленими деталями. Дівчатки, я вам показую, просто ви ще такого не бачили. Сумка, і повірте, завдяки тому, що вона прошита, так, тобто в 4 місцях ручки прошиті, дивися. Раз і два. Я зараз тобі покажу, скільки тут ще місця. Подивись, подивись. Тут пара кросівок, ти бачиш? Пара, ціла пара кросівок. Беремо водичку, обов'язково п'ємо, не забувайте. Пити воду, просто потрошку не забувайте пити воду. І ще ставимо, дивіться, дівчатки, ставимо ще воду, пляшку води. І вона ще купу всього в неї може вміститись, подивіться. Пара кросівок, пляшка води, і ще сюди в тебе влізе форма, футболка і легінси влізе сюди. Отак от на плече закинула, дивись, закрила кнопочками. Ось вона вже закрита, ти бачиш? І подивись, і все одно вона красива, гарна форма має, правда? Все одно красиво. Якщо ще їх поставити рівно, кросівки, то ще буде красивіше, і ще можна навіть покласти там якесь яблуко чи банан, що ви їсте після фізкультури. І все. І подивіться, в мене тут пара кросівок і пляшка води. Бачите? А сумка 899 гривень, вона дуже гарна, стильна і елегантна, і вона вам треба, дівчатка. Я вас запевняю, ця сумка – це просто знахідка своєю міськістю, красою і, в принципі, дизайном. Я таке люблю. І ще я люблю вас, ми вирушаємо далі, ви залишайтеся тут, а я до вас зараз повернусь.